До якого типу дисперсних систем належать піни? Правильна відповідь В. До зв'язано-дисперсних систем. У зв'язано-дисперсних системах частинки утворюють просторову структуру, тому вони не можуть вільно переміщуватись. До таких систем належать гелі, капілярно-пористі тіла, мембрани, драглі, піни. Вільнодисперсні – це безструктурні системи, наприклад, суспензії, емульсії, золі, у яких частинки дисперсної фази здатні незалежно переміщуватись у дисперсійному середовищі під впливом броунівського руху або сили тяжіння. До якого типу дисперсних систем належать піни? Правильна відповідь В. До зв'язано-дисперсних систем. У зв'язано-дисперсних системах частинки утворюють просторову структуру, тому вони не можуть вільно переміщуватись. До таких систем належать гелі, капілярно-пористі тіла, мембрани, драглі, піни. Вільнодисперсні – це безструктурні системи, наприклад, суспензії, емульсії, золі, у яких частинки дисперсної фази здатні незалежно переміщуватись у дисперсійному середовищі під впливом броунівського руху або сили тяжіння.